Сьогодні ночі, по крайній мірі, він буде звалений. Просто да, Народний фронт, у них по всій Україні, вони приїжджають, самі валять. Вони озброєні навіть, ніхто там нічого заперечувати не буде. Тому що в нас, мені кажеться, що другого варіанту немає. От ми хотіли фонтан. Я думаю, що давайте правильно там сказали, да, буде фонтан.
Фонтан той давно вже треба було зробити.
Ні, там є різні пропозиції.
Ну,
Я ось тільки що балакав чоловік 10. Значить, пропонують пам'ятник Шевченку сюди перенести. Це теж непоганий варіант. Вмісто цього.
Та ні, ніхто там його вже не переносить не буде.
Ні, ніхто.
да.
Зараз.
А фонтан треба побудувати так, як він
Давай, підожди, давайте так.
Ні,
там був.
Буде проект, буде
Давайте то потом.
Історично він там був і він так і буде.
обговорення потім.
Хто?
Той фонтан.
Зараз дивіться.
Де був він у це? Він в центрі.
Зараз дивіться, да, зараз я вважаю.
Я, мабуть, знаю, де він був.
Зараз одне питання стоїть. Одне питання про демонтаж пам`ятника Леніна.
Та все правильно.
Немає іншого шляху у нас, я вам чесно кажу.
Накалять його обстановку не треба і
Підтримуємо про
Да.
навіть ніхто не.
демонтаж, але його.
Комуністам предлагались, останній раз предлагались тиждень назад. Ми казали, прийміть рішення, зверніться до нас, ми його знімемо. Вони, ну я їх розумів, вони сказали, не можемо ми самі цього, хай лучше розваляють. Я вважаю, що це не буде краще, як його розваляють. Цивілізовано путь. Засідання сесії депутатів Хорольської міської ради із 30 по списочному чисельності було присутні 17 депутатів, було поставлено одне питання про демонтаж пам`ятника Леніна. За проголосувало 17 чоловік, проти немає, утрималось немає. Завтра пам'ятник Леніна буде демонтовано.
Рішенням міської ради 23 лютого 2014 року пам'ятник Леніну буде демонтовано завтра. Слава Україні!